Пане Руслане, де Клюєв, чи справді він може бути в Донецьку? Ну, зрештою, він сам з Донецька, можливо, поїхав додому лікуватися.
Ну, я, на жаль, не можу знати, де є Клюєв. Якщо би я знав, я би зараз негайно передзвонив слідчим органам і повідомив, щоб вони терміново їхали за ним. Це є перше. По-друге, знаєте, це вже в нас така хороша традиція якась зробилася. Спочатку оголошення про те, що когось будуть кудись притягати, а потім ця людина зникає. Цей вже список у нас є доволі довгий. І все це було би, звичайно, смішно, якщо б не було так сумно, насправді. Це черговий раз свідчить про, на жаль, неефективність нашої правоохоронної системи, що ще раз свідчить про необхідність її докорінного реформування, тому що якщо ми далі будемо продовжувати таким чином розслідувати справи, то очевидно, що з дві тисячі чотирнадцятого року, це вже більше року часу пройшло, фактично реально до відповідальності не притягнутий жоден, ніхто. Тобто справи якісь порушені, когось оголосили в розшук, когось не оголосили в розшук, не втікали тільки ліниві, але е, саме основне, чого хоче суспільство, суспільство хоче притягнення до відповідальності. І притягнення до відповідальності не цапів відбувайлів, а ключових осіб, від яких, власне, залежить е, той стан, який в нас на сьогоднішній день є.
Ну, а Сергій Клюєв – це ЦАП Відбувайло чи ключова особа, на вашу?
Я не думаю, що це є ЦАП Відбувайло, це не є пересічна фігура, однозначно, що в цьому, скажімо, ланцюжку тих осіб, які впливали на рішення в партії регіонів. Хоча так само я і не думаю, що це є найключовіша фігура.
Ну, між іншим, от депутат від блоку Петра Порошенка Сергій Лещенко написав себе на Фейсбук, що Клюєв не з'явився на допит у понеділок, і тепер Генпрокуратура проситиме Верховну Раду про дозвіл на його арешт. На допит він не прийшов. Завтра Генпрокуратура буде готувати звернення до Верховної Ради щодо отримання дозволу на арешт Клюєва, написав Сергій Лещенко у Фейсбук.
У мене, знаєте, яке питання? А чому Генеральна прокуратура не допитала Клюєва негайно в той же ж день після е, рішення Верховної Ради про надання дозволу?